Всем привет! Хочу показать вам обзор вот такої оптики. Може, хто ще не купив. Ну, в принципі, як? Ставить можна. Це оптика 0107 Нива. Так. Ну що, есть кое-які неудобства. Например, подсветка. Тут вона стоїть по центру. Де вона? Отак видно, по центру. Я її переставив на бок, пришлось высверлить отверстие. То, что если у вас стоит сама фара с корректором, то вот эта подсветка, она мешает. Она упирается в корректор и плохо работает регулировка фар. Так, це перше. Потом пружина, короче, слабенька. Погано держить лампочку. Вот эта фишка, вот тут надо прорез сделать больше. <clears throat> Потому что выскакивает. Сейчас поставлю на место. Ну, таке, що я хочу вам сказать. Качество не очень-то. Ну, вот этих всех, всего железа, что тут, качество хреновое. Сама оптика, да. Оптика, я думаю, що нормально. Я включав, все світить хорошо. Так же само, як і та. Обычная оптика с рифленым стеклом. Так само світиться, только с рифленым отражателем. Хорошо світить. Ну, я сейчас поставил обычную лампочку. Ну, а в дальнейшем поставлю этот линзованную лампочку. Взяв из-за того, что просто надо прямо стекло под линзованную лампочку. Під лінзовану лампочку отражатель не має значення, який він. Там хоч чорний він. Лінзована лампочка, вона світить сама по собі. І там все отрегулировано і все. Тільки треба зняти цей колпачок. Колпачок тут знімається. Ну, два болтика відкрутили, витягли і все, вибросили. Ну, вот это ж паять надо клеммы. Ну ж нічого не спаяно було, провода торчали і все. Ну, такі доработки надо робити.
Тому що я ж кажу, що можна було б, конечно, лучше сделать. Ну як, качество, можу сказати, купив і жалко викинути. Вот таке качество. Ну, самих вот этот металл, вот этот крепление всех, да. Вот это, блядь, анютині глазки, їх називають, як вони тут нахер не надо, блядь. Їх можна взагалі не підключати. Ну, є білі, сині. Лампочку можна білу, синю поставити. Ну, то не важно, воно хоч і синє, це таке воно не сильно там синє, чуть-чуть таким віддає синєвой. Воно не впливає на саму лампочку. І підсвітка вона не така ж сильно синя. Це обична лампочка накала. Тут, я не знаю, диодна, наверное, лента. <clears throat> Ну, в общем, як. Ставить можна, їздить можна. Нічого поганого такого сильно по стеклу і по отражателю сказати не можу. А вот это все вот это крепление, чтобы вот это все слабенькое. И вот это надо, если с корректором у вас стоит фара, то надо вот это отверстие пересверливать, потому что тут стоит или электродвигатель, или той, там, як він, жидкостний корректор, то воно мішає, впирається, не дає регулювати фару. Ну, пересверлив компресором видув, тому що пыль там той, під давлением видув всю пыль. І все. Тут отверстие, ну, заклеить лучше, конечно, чтобы пыль не попадала. Та скотчем заклею. Так що десь так. Ну як? Работать буде. Так що, ну, у нас як обычно. Що не купиш, все переделывать надо. То там не підходить, то там не підходить. Блін. Отут немає этих. Тут должны такі фіксатори бути, щоб вона не проворачувалася. Як ставиш фару, воно фіксується такими ножками. Ножок нема, просто виступи. Ото погано ставиш і треба її, поки не прижав, отрегулювати треба, щоб вона рівно стояла. Потім прижимаєш кольцом.
А так, ну, воно держиться. Прижимаю, нормально держиться, ніде нічого не болтається. Крепление лампочки, да, мені не нравится. Оце якщо у вас той разъем тугий, то витягнути це проблема. Ну, ті лампочки легше. Там цоколь придержав і витяг, а тут воно там утоплена вона далі лампочка. І ніяк його придержить. Тянеш, воно там, короче, ну, так неудобно витягати. Оце тут знімати разъем. Ще вот это я зрізав, теж мішає. Якась фішка тут була, чи вентиляція, чи що воно таке. Трубки з отверстиями. Я їх зрізав, вони мішають. Там же пружини стоять везде. На корректорі там пружини стоять. Дві штуки, отак от воно мішає. І оце якраз отут між корректором, отут якраз стоїть отак корректор, а отут пружина. Ну а так, щоб воно попало між колектором пружина, оце подсветка. Щоб теж ж далеко нельзя, потому що там пружина мішає. Ну, це десь так. Як горить, показувати не буду. Всі бачили. Хто не бачив, потім купите, подивитесь. Все, всім пока.